Ліки військовим. Южненські волонтери доставили більше тони медикаментів до шпиталів. Ці кадри вони відзняли безпосередньо в лікарнях. Створений відеоролик южненці передали для польських колег. Саме за їх допомоги медзаклади отримують необхідні ліки для українських захисників. Волонтерський штаб «Незламні» співпрацює з поляками з початку війни, говорить Роман Хромов.
В Польщі дуже багато людей, простих громадян, таких самих, як ми, які постійно дають допомогу. Ми спілкуємося на постійній основі з лікарями, які керують цими процесами. От, і отримуємо від них запити конкретно, якому шпиталю, які засоби лікування, ну, потрібні на даний момент, і намагаємося задовольнити ці запроси.
Крім медичних препаратів, южненці привезли військовим дитячі листи та солодощі, а український стяг поранені захисники власноруч підписали для польських волонтерів.
Наші друзі Марта та Дарек, вони привезли з собою прапор України. Вони привезли його з Польщі, і коли вони заходили до палати, вони просили хлопців, хто міг підписати. І наші хлопці писали і подяку Польщі, і подяку волонтерам, і писали хтось там свої військові частини, писали, ну там різні були фрази, але вони так цей прапор оберігали потім, поляки наші, що вони прям от за, за кожен підпис вони так дякували бійцям.
Крім медикаментів, штаб «Незламні» опікується доставкою необхідних речей для військових. Волонтери виготовляють окопні свічки, а нещодавно стали виготовляти сухі овочеві суміші для приготування борщу.
У нас є волонтерка Наталя, вона виготовляє сухі суміші для борщів, тобто вона відварює інгредієнти, потім їх висушує, і вона все складає у пакетики, і потім ти цей борщик лише заливаєш окропом, і в тебе готова гарна їжа.
Більше про роботу волонтерського штабу «Незламні» дивіться у програмі «Об'єктив».
Протест через вартість електроенергії. тридцять першого жовтня біля міськради зібралися жителі будинку по вулиці Іванова, двадцять чотири. Вони прийшли для того, щоб зустрітися з представниками влади. Мешканці будинку «Доступне житло» вже понад три роки сплачують за електроенергію за промисловим тарифом. Виходить, що за один кіловат їм нараховують майже шість гривень. Тоді як тариф для населення складає одну гривню шістдесят вісім копійок.
Что последовало и отключение нескольких э, семей у нас в доме от электричества, потому что данная компания, которая нас э, ну, так скажем, содержит э, в электроэнергии, она за долги, да, отключила. Там у людей по семь, по шесть, по восемь тысяч долг. Вот и пришли, пришли попытать счастье очередной <laughs> раз. Э, Получилось так, что опять до конца ноября ждем. Ждем каких-то решений э, по поводу новопринятого приказа президента Украины. Вот. Ну, посмотрим, может быть, что-то и поменяется.
Біля будівлі міськради жителі будинку перестріли міського голову. Володимир Новацький відповідав на питання власників квартир будинку за програмою «Доступне житло».
Я даю распоряжение. Все люди, которые платят хотя бы минимум пятьсот гривен, всех подключить.
Да, железно.
Лично пойду, клянусь, пойду к вам лично.
Я сейчас, я сейчас, я сейчас буду сам заниматься этим.
Всех подключат сейчас. О С Б Б, не ищите причину, сядьте с застройщиком и решите проблемные вопросы.
Хотя бы по частям начинайте платить.
Вы их решите, не просто отсечь, и не мы не будем платить. А кто за вас будет платить? Вы же используете электроэнергию? Используете. За нее нужно платить. Хоть чуть-чуть, я еще раз говорю, не надо все платить.
На детальний черговий розбір з жителями будинку залишився начальник У Ж К Г. Дмитро Любівий мав в руках список боржників за електроенергію та суму боргу О С Б Б перед постачальником. Озвучують цифру боргу будинку в розмірі сто вісім тисяч гривень.
Да. Тарифы для населения двадцать четвёртого вступил в силу. Во вторник, в среду отвез документ ваш О С Б Б. Я в пятницу созванивался с э, замом директора. Они были в командировке, сказал, что они в понедельник этот вопрос, чтобы попало это на резолюцию как можно быстрее и быстрее прошло, рассмотрят. Сегодня во второй половине дня я буду с ними созваниваться.
Голова правління будинку пояснює, що О С Б Б не в змозі закрити цей рахунок, адже заборгованість мешканців перед О С Б Б становить триста тисяч гривень. Микола Панченко розповідає, що передав звернення та заявку в ДТЕК. Зараз чекають на дозвіл підключення будинку.
Сегодняшний день каждая квартира в этом доме э, по переплате, по- у кого двадцать тысяч, у кого тридцать, э, и по сумме квартир, если это несложная математика, дом уже потерпел убытков на больше, чем три миллиона гривен. Я надеюсь, что это хотя бы для них аргумент, но, как видите, сегодня мы стали свидетелями, что и далее э, горсовет отстаивает интересы частного, частной фирмы.
Депутат Южненської міської ради до жителів Іванова, двадцять чотири прийшов пізніше. Олександр Ануфрієв запевнив, що мешканців підтримує.
Я буду так само підтримувати цих мешканців і до того, поки не рішиться ця проблема. Но на сесії е, був задан вопрос мною, що е, ко- коли закінчиться е, тот е, абсурд е, такого тарифа, Володимир Миколайович, м, е, наш мер, наш голова нашої громади, сказав, що проблема рішається і вона повинна рішитися, ну, в даний час. Е, От зараз ми бачимо, що люди зібралися е, і проблема не рішається.
Представники влади на вирішення проблеми взяли орієнтовно ще місяць, а жителі планують прийти наступного разу з мітингом.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Волонтерський штаб «Соловейки» продовжує виробництво власних корисних продуктів. Баночки з енергетичними сумішами цього тижня мають відправитись у Донецькому напрямку. Свій фірмовий продукт волонтери штабу створюють завдяки зібраним серед людей продуктам та матеріалам. Посуд та інгредієнти передають з сусідніх громад та з-за кордону.
У нас дуже великий запас, наприклад, льону, кунжуту. Е, була велика, такі там три кілограми, по-моєму, чи п'ять арахіса нам дала Марія з Духмяної хати. Люди приносять, я бачу, хто як, хто сам, наприклад, чистить ці горіхи, приносить великим бомом, хтось купує, я розумію, так, ситуативно, такими маленькими якимись партіями. Ну, я, ну, я не, не жалуюсь, тому що люди нас виручають дуже сильно. Тому що я розумію, що якби ми е, вкладали би, ну, якби у нас був вибір вкладати в це гроші або там в теплі речі, спальники, карімати і все тому подібне, то ясно, ми вибирали речі. В це б ми, може, десь би менше вкладали. Якщо враховувати, що люди нас підтримують цим, приносять і допомагають, то нам ясно, що легше. От ми зараз цю партію підготуємо, вона поїде на Донеччину. Якраз наша южанка в Южненка в третього числа буде їхати на Донецький напрямок, і ми передамо ці баночки для наших хлопців. Це ж для нашого южненця.
Сезонні рятівники імунітету для військових розходяться за декілька прийомів, розповідають волонтери. Вміст однієї порції має набір вітамінів та мікроелементів, що дорівнює добовій нормі харчування. Захисники часто використовують суміші як альтернативу швидкому прийому їжі або енергетичним батончикам.
Зворотній зв'язок, ну, крутий. Хлопцям дуже подобається. Як говорять, що вже перевірили в, в таких вилазках, виїздах, що коли нема можливості щось нагріти, з'їсти це, то це так швидко, поруч, постійно в карман кинув. Це маленька баночка, яка не займає багато місця і вона достатньо міцна. Ну, це не, не, якщо кинути цю баночку, ми теж перевіряли, <laughs> якщо кинути цю баночку і, наприклад, звичайно півлітрову, півлітрова розбивається одразу. Ця не настільки е, крихка.
В процесі виробництва господині волонтерської кухні в залежності від наявності продуктів вже розробили власні рецепти. Загалом за весь період створення такого продукту на фронт було відправлено більше шестисот баночок.